Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ФНАФ Tower Defense, тому що режимчик все-таки достатньо таки цікавий. Подобається, якщо чесно, він мені поки що трошечки більше все-таки, чим Toilet Tower Defense, тому що викликає у мене зацікавленість. І що я можу сказати? Посидів я тут трошечки тако поза записом. Я тако відкрию інвентар. Мені, правда, допомогли, проте <laughs> подивіться, що в мене є. <laughs> Уху! Обалдеть, просто оці я отримав тільки що, просто, ну, за безкоштовний час у грі. Потім є ось отакий Exclusive Pack три, Phantom Freddy і Endless Present один. Таких два штучки, получається. Угу. Окей, тоді давай, в принципі, відкривати, дивитися, що нам випадає. Nightmare Freddy. Опа-па, а це цікаво, що тут у нас? Що ти за кент такий? А, так. Type melee, тобто він ближний. Дамаг вісімдесят, range дванадцять, п'ятнадцять, нуль вісім, нуль п'ять cooldown. В принципі, ну, достатньо таки непоганий, як на мене. Е, давай відкриємо просто по приколу ще оці анкомани. Я знаю, в принципі, вже наперед, що мені випаде з них. <laughs> Але, ну, ну, нехай буде, ну що. Може, якось там потім можна буде кудись переробити, ще щось. Phantom Freddy. Е, я наскільки поняв, як мені сказали, це достатньо таки, по-моєму, прикольний перс. А. <laughs> А, п'ятнадцять тисяч баксів. Ага, ага, ага. Я, я, я поняв. Обалдеть. Але в нього type якийсь Continuous. Contin... Continuous, да. Що це таке? Дамаг від сімнадцяти до тридцяти п'яти в нуль нуль п'ять секунд. Нічого собі, це скільки в нього тоді Д П С? Ренджа двадцять тридцять. Ого, <laughs> почекай, щось вже дуже таке цікаво. І, в принципі, у нас залишаються таких два Endless Present, і я реально годен їх відкривати і дивитися, що мені випаде. Party Chica, окей. Е, ти хто? Epic. Type Splash. Cooldown нуль п'ять нуль чотири, damage п'ятнадцять двадцять, range п'ятнадцять двадцять. Це, я так розумію, вона... Почекай, ну а вона стоїть в оцій ось до... Ой, де я? <laughs> Почекай, не туди забіг. Де, де Endless? А, ось дуже. Бачу. Вона у нас е, є отут того в пачці, вона стоїть, ні? Ні. А, ось до Game Puppet. І диви, в чому прикол. Phantom Freddy, ось до він. Оце ти... А, він з мініганом буде. Обалдеть. Так він та, по-моєму, ну, повинен бути вообще обалдеть, яка імба. Цікаво, цікаво. Проте в мене є ще один Endless Present. Давай. Ага. Party Chica, ще одна, я поняв. І виходить, з кланового, до речі, кла... тут є клан ось до Rewards, Бемц. І е, оце за такої штуки я собі відкрив е, ось, капкейк оцей. Якщо чесно, то він, ну, такий собі, походу. Хоча я толком не встиг його ще протестити. Тому, в принципі, я годен всіх затестувати сьогодні. Давай, ем, значить, заінквіпим оцього кента. Він нам уже, по суті, не потрібен. Та й, в принципі, не був.
<laughs> Рарного кента також знімемо. Е, Чіку, давай вообще, в принципі, зараз всіх знімемо. І подивимося, кого. А, поняв, так не можна. Окей. Е, значить, оцей у нас по-любому повинен бути. Прям сто відсотків, якщо я на нього назбираю гроші, буде вообще добре. А, Party Чіка. Party Чіка є splash нуль чотири п'ятнадцять двадцять. А в цієї е, Чіки обичної, а ну, дамаг. Ага, почекай. Так, а... А в сенсі? Вона не така якась прикольна. Яка між ними різниця? Просто більший range, типу, чи що? Ну да, п'ятнадцять двадцять, але в цієї так-то damage більший. Що за прикол? А, так а в цієї К Д все-таки поменше, вона прикольніша, окей. Потім оцього кента давай, в принципі, також візьмем. А, і що, і все, виходить? Більше з цих всіх мені мене... <laughs> Я думаю, мене якось побільше юнітів, почекай. Лол, прикол. Як звідси вийти? А є п'ять тисяч коїнів. А що тут? Вообще, ми можемо щось звідси вибити, да, по суті? Тільки я оце думаю, а чи є якийсь сенс спробувати відкривати щось? Я так поняв, що просто мені краще буде е, збирати коїни і потім купити ось Exclusive Purple Guy. Він коштує цілих сімдесят п'ять тисяч. Це супер-супер багато. Я, ну, розумію це, але в принципі то. Nightmare Freddy, до речі, це ось тут такий, да? Да, диви, рейрний шістдесят відсотків на нього був. Ну він, походу, тоді, виходить, не самий крутий з оцих усіх. Да, Exclusive Present, це мені от якраз така штука випала. І мені випав самий-самий, ну, такий, ну, басик. Окей, поняв. So, давай тоді будемо пробувати залітати, щось е- проходити, в принципі, то. Я супер не проти. Е, як, е, а як, як запускати? Поче... Не поняв. Я забувся вже. А, ми спускаємося спочатку на ліфту, потім уже... Все, я поняв. Я згадав. <laughs> В моменті забувся, як запустити гру. От ютубер вообще дає, да? Получається, обираємо першу, що, ніч, да? Ні, як, як, подожди, перший level, третю ніч, да. В принципі, я думаю, можемо навіть за медіум проголосувати. А, почу... О, ага. <laughs> Ну, буде ніч шоста, медіум. В принципі, окей. Я не проти, тому що юніти такі в мене, що, в принципі, можна. Давай зразу затестуємо цю чіку. Я дуже хочу попробувати цю чіку. Чіка, чіка, чіка. А, давай, отако поставлю її сюди. Ти будеш кидати, да? Да, вона кидає. Скільки в неї там Х П? тисяча шістсот? Обалдеть. <laughs> Обалдеть! Guys, ви що, смішнявки чи що? А, ну в принципі, тут є ось такий челобасик, тому, в принципі, в принципі, то. Ладно. Я ж, ну, не думав, що так багато буде в них Х П в кожного. Лол. Ну да, Боніки, в принципі, вона тушить. Ця чіка, але просто оці кенти, вони тисяча шістсот Х П, просто що... Опа, не поняв. <laughs> Хто такий? Artillery Puppet. Damage двісті п'ятдесят, cooldown три. Ну, тут, походу, пройдуть. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти хто? Range Boost. Ага, це бустер. Я поняв. Питань нема. Оці фіолетові чилобасики, наскільки, як, ну, мені пояснили, вони просто обалдеть які жорсткі. І так як я, в принципі, також бачив, осьо, осьо тобі просто. Все, стоять вони з мініганами, починається лютий треш. <laughs> І просто, в принципі, обалдеть. Навіть дуже голосно якось, ні? Тупо, тупо обалдеть. Ладно, давай, в принципі, я тоді думаю, можемо поставити Nightmare Фредіка оцього, в принципі, то. І заодно його тако разочок підкачаємо. Бо, в принципі, в нього буде більше демеджа, він швидше, по суті, буде наносити impact. Ну, я принаймні так вірю в це. Я поки що просто супер там багато що не розумію, але, ну, я хоч стараюсь. <laughs> Я дуже стараюсь розуміти, поняв? Тут, от, в принципі, ну, такі справи. Давай сюди ще також його поставимо, бем. Нехай і тут вносить свій impact. Ну, не сказав би, що він прям його вносить. Тут чотири тисячі хп. Що, куди ви мене запихнули? Просто де я? <laughs> Це тотальний обалдеть. Диви, кого там поставили. Що це таке? Якийсь Бонні гітаріст, прикинь. Range обалдеть, який cooldown супер малий. Damage двісті двісті п'ятдесят. І він, походу, по, ну, наносить damage по радіусу. Тут якийсь ще Nightmare Foxy з'явився. Це так, я так зрозумів, що з того самого крейта, з якого я достав Фредіка. Обалдеть. Так. Один із Фредіків на максимум. Супер, ладно. Можемо оцю Чіку підкачати, тільки її аби вибрати. А хоча, чекай, навіщо? Давай підкачаємо ось до оцього Фредіка мого. В принципі, то бемц. І мені не вистачає ще тисячу вісімсот, по-моєму, щоб його якраз таки вкачати вже на максимум. Окей. Ну, ці кенти це просто якийсь жах. Вони обалдеть, скільки там, ну, я не знаю. Ну, чотири тисячі вісімсот хп. Я би в соло це вообще б ніяк не пройшов. Я думаю, обалдеть, все, я тут такий перець, чуєш? <laughs> У мене тут юніти нічого собі. А як виявляється, я, я не такий крутий хлопець. <laughs> Мені ще якось би назбирати п'ятнадцять тисяч, я так розумію. Але який смисл збирати? Диви, вже п'ятнадцята хвиля. В принципі, то. Угу. А як же ж тоді в такому випадку люди збирають? А, ні, я знаю, як збирають, напевно. Є такий кент, він називається Balloon Boy, напевно. Ну, наскільки я пам'ятаю. У нього за рахунок того, що в нього пірсинг, він зразу збирає купу бабла, поняв? Того, в принципі, тими кентами, можливо, і якось, ну, получиться нафармити. В принципі, то, в принципі, то. Кудись би запихнути мого Фредіка. Проте, куди б? <laughs> Як тут місця немає вже ніде, диви. Ну, якось отако поставимо тоді, в общем-то. І, ну, вкачаю на максимум, я все одно не встигну вже заробити на свого Фантом Фредді. На жаль, я навіть не побачу його в дії. На жаль. У нас вилазить отакий Вінджі Full Gold Фредді. сто тридцять тисяч хп просто сюди. Обалдеть. Ну і в принципі, да, його тут дуже швидко розвалять. Тут все-таки юніти такі, ти знаєш. <laughs> Непрості, скажімо так. Диви, він навіть далеко від бази своєї не відійшов. Обалдеть. І мені випали всякі тут приколи. Все, тихо, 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 перестань кричати, будь ласка. <laughs> двісті сімдесят коїнів, якийсь подарунок, ремананти оті і три там чи дві піци. Давай подивимося, що вообще, ну, піца. От що піца? Що таке піца? Що, що вона дає мені? Crafting item. Ага. І rare ця приколюха, Фоксі випав. Обалдеть. <laughs> Да, це, конечно, серйозно. Дуже таке серйозно. В принципі, то. Давай підійдемо ось до... Є тут така ж чарівна штука індекс.
І оцей Balloon Boy, якщо я не помиляюсь, він у нас іде типу такої червоної якості. Це чи mythic, чи секрет, не знаю. Чи чекай, чи оце він? Чи ось? А чорт його знає. <laughs> В общем-то, суть в тому, що я просто знаю, що то за юніт, і я знаю, що він може непогано фармити тобі перші бабки. Тому, в принципі, якось так. Цікаво, скільки, до речі, стоїть оцей кен, щоб його поставити, просто поставити. Він сам, звісно, щоб його купити, сімдесят п'ять кусків. Це так-то немало. Це ой, як немало. Ладно, в принципі, let's get it, підемо і запустимося ще разочок на якусь ніч. Я готовий. Трошки пройти ще. Давай е, отако ще позабираємо ці всякі приколи. Ну і, в принципі, все. <laughs> А тут по ревардам є щось? Ні, не відкрилось ще. Я поняв, окей. А я зразу все про... Ні, не поняв прикол. А чому мені тоді відкрився другий level? Не поняв. Ладно. Ладно, проблем немає. Всі, до речі, проголоту ще й за Nightmare. Божечки. <laughs> Я медіум не зміг пройти. Який Nightmare? Який Nightmare? Ви шо? Це тупо шок. По скільки в них H P? Ну, тисяча шістсот. Ну, ти просто <laughs> такі приколи, такі приколи. Ладно, діватися, в принципі, немає куди. Ставимо нашого Фредіка. В принципі, я бачу, валять на автоскіпи. Давай я, напевно, теж його підключу, щоб кожен раз там не, ти- не тицяти нічого. Тому, в принципі, якось отако. Ну, да. <laughs> Проблеми є такі, ти знаєш, тотальні. У мене з юнітами, в принципі, то. Ні, ну можливо, із-за того, що нас четверо, і можливо, із-за того, що це Nightmare якраз таки, то юніти такі серйозні. Ну, ен пі сішки, я маю на увазі, виходять такі серйозні. Ось до він, напевно. Nightmare, Nightmare Balloon Boy. Оце, навірно, він. Да, походу, це він. Він фармить просто тотально багато бабла, що є супер-пупер, а я нікого не можу вбити. Прекрасно. <laughs> Просто я б навіть сказав суперський. Обалдеть, обалдеть. Ладно, тоді, в принципі, цей Фредік уже на максимумі. Е, і що я хотів би? Я би дуже хотів би поставити фантом Фредіка свого, бо він, типу, перець обалдеть, який заряджений, проте, ну, я тупо не встигаю нафармити бабла. <laughs> Я просто не встигаю заробити грошей. Мем, прикол. Давай поставимо таку подружку. Можливо, вона якось буде, типу, ну, краще заробляти мені бабки за що того, просто що вона дуже часто б'є. Але чи залежить це від цього, ну, типу, може, те, скільки я заробляю, залежить від демеджа? Є якийсь взагалі варіант? Тут якийсь Nightmare Fredbear, а у мене Nightmare Freddy. Ага. Обалдеть. Який просто шок, диви. Цих фіолетових типів теж просто тут мільйон. Уже. Такий Бонік також бемц на позиції. Ну, я не знаю, <laughs> що мені робити ще. <laughs> Давай ставити по приколу тих юнітів. Вони, в принципі, поняв, безтолкові, бо ці тут просто наносять колосальну тонну демеджа, а мої, по суті, по факту, стоять, фоткають. <laughs> Тому, в принципі, просто стоїм, фоткаємо. Це все, що ми поки що можемо робити. Так, босяра, де ти? Обалдеть. Salvage the Balloon Boy. Обалдеть, обалдеть. А в нього, до речі, набагато більше H P, ні? Чим попередньо. Тупо прикол. Але, в принципі, з тим, щоб його винести, в нас не виникає ніяких абсолютно проблем. Круто, круто. <laughs> Я просто фоткаю, мені виграють ігру.
<laughs> Дуже дякую. Ну і окей, тепер цікаво. А це що таке? Що за штуки? Обалдеть. <laughs> Це що? Це опять якийсь crafting матеріал? Чи що це таке? Що мені випадає постійно? Плюс три souls. С- с- Не поняв. Item. Crafting item. Ем, нічого не поняв. Подожди, Evolve Units, Enchant Units. Можливо. Що можливо? Матеріали це отут того треба вибирати, да? Але в мене немає кого качати, в смислі? Не поняв. Є, до речі, якесь military lobby. Що це таке? Де я? <laughs> Military Pass. Free. Ага. Military Present. А, це типу івент тут якийсь чи що? Не поняв. Exclusive Units. Це ось в кента отакий ось Artillery Puppet. А є ще Мажор Фредді. Є е, хто-хто? Мерка... Мер, мер, що то там Фоксі, коротше. Отакий ось до Боні. І, відповідно, Валькірія ця Чакі, Чіка, хто він там? Чіка. Ну вона, по ідеї, обалдеть, яка жорстка. Диви просто скільки в неї ганів. <laughs> Аж і літає, це просто здуріть можна. Exclusive Pack. чотириста робоксів, обалдеть. Але там, напевно, ну, такий собі юніт, ні? Ну він не прям жорсткий, типу, походу, як мені здається. Окей. Тоді, в принципі, на цьому, друзі, все. Цей відеоролик підходить до свого завершення, тож обов'язково не забувайте тицяти йому вподобайдени, а також підписуватись на цей канал, тому що це супер-супер важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.